Притча «Хто може дати щастя?». Індійський цар Акбар часто об'їжджав свою столицю і видав указ, щоб карета зупинялася кожного разу, коли хтось з підданих хоче звернутися до нього особисто із скаргою чи проханням. Одного дня візничий зупинив коней, тому що жебрак протягнув до нього руки з благанням про милостиню. Він голосно вихваляв царя і вигукував: «Тільки цар може дати мені щастя, тільки цар». Неподалік сидів другий жебрак і голосно кричав: «Тільки Бог може дати людині щастя, тільки Бог». Повернувшись у палац, цар звелів випекти коровай хліба і запекти в ньому невеликий злиток золота. На наступний день він під'їхав у кареті до жебрака, який сподівався на його допомогу, і віддав йому хліб. Через якийсь час він знову проїздив цією вулиці, і той же жебрак простягнув знов до нього руки. Цар вийшов з карети і запитав: «А чому ти тут знов? Хіба я не дав тобі коровай, в якому був злиток золота?» «Я не знаю ні про яке золото. Хліб був такий важкий, і я вирішив, що він погано випечений, тому продав його сусіду жебраку за кілька монет». Другого жебрака поруч не було. Через деякий час слуги доповіли, що цей жебрак виявив хліб і золото, купив будинок і покращив свої справи. Після цього він порадив першому жебраку сподіватись лише на милість Бога. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Псалом тридцять третій, дев'ять.